Привіт! Ось і наблизився кінець четвертого курсу і сподіваюся, що це не остання сесія в моєму житті. Отже, за цей час я зрозуміла, що навчання – це щоденний процес. Ми, студенти, не лише в університеті, а й саме життя готує для нас уроки. Цікаво, але за останні 2 роки, як і у багатьох українців, так і в мене, було багато труднощів та пригод. Я встигла здати сесію, перебуваючи під окупацією в Херсоні, потім в Польщі, потім знову в Україні, зараз у постійному русі в Німеччині. А, так, на другому курсі ще корона була. Загалом, офлайн я вчилась лише на першому курсі, але онлайн навчання мені сподобалось. Думаю, творчий шлях мій тільки починається. Собі на першому курсі я б хотіла побажати, скоріше за все сказати, все буде здаватися складним, поки не стане легким.